Шановні колеги, продовжуємо. Продовжуємо. І так, електронний журнал. Ну, я вам спробував за попередній вебінар пояснити, яке місце б електронний журнал повинен був би посідати в системі нашої дистанційної освіти. Зараз, секундочку, я перепрошую. Тобто, у нас є середовище, на якому ми будуємо нашу дистанційку, да і не тільки дистанційку, але під час особливо дистанційного формату організації освітнього процесу актуальним є своєчасне інформування учнів, їх батьків про результати освітньої діяльності. Це вирішує дуже багато проблем. Почему? Потому що коли учні від нас знаходяться далеко, вони досить часто послуговуються таким терміном «ой, не знав, не бачив, дайте ще раз перездати» і тому подібне. Тому, на превеликий жаль, ну, ви зараз друга така течія, влітку різні інстанції Міністерства освіти і науки України почали просувати використання електронних журналів, мов, типа, ну, якщо сховищ нема, дистанційка буде, давайте вести електронний журнал. В нашому закладі електронний журнал ведеться третій рік. Він використовується дещо специфічно, про це ми поговоримо. Тобто для нас це не є новиною, ми реально ведеться, зразу скажу, бо досить багато реформ у нас на папері, а насправді про них ніхто не знає, не чує. Тобто електронний журнал – це наш інструментарій, який ми використовуємо в переважній більшості, звичайно, під час дистанційки. <clears throat> Так ось, різних систем, де ми можемо виставляти оцінки, є багато. На превеликий жаль, знову ж таки, такої єдиної системи на рівні Міністерства освіти і науки України немає. Не знаю, зараз, напевно, не час видавати припущення, чому її немає. Вона є в окремих містах, і в місті Вінниці є, в Львові є, але, скажімо так, це все не, ну, такі не масштабні, ну, вони масштабні, але вони не можуть бути масштабовані на всю країну, оскільки мають ряд недоліків і потребують значних і допрацювань, і витрат фінансових, скажімо так.
Ось тому на ринок освітніх послуг зайшли різні приватні системи, їх є превелика кількість. Головне, ключовий меседж тут, що вони приватні. Деякі з них там співпрацюють з міністерством і отримують, так би мовити, гриф, да, на рівні рекомендовано Міністерством освіти і науки України, але цей гриф ні до чого нам нічого не гарантує. І я знаю з досвіду спілкування з колегами по області, до прикладу, є, що обрали, до прикладу, одну систему, бо вона була, ну, коштувала щось, до прикладу, там 10 гривень з дитини, до прикладу, да, я кажу. А на цей рік там, чи на наступний рік кажуть, давайте 100 гривень. Тобто де гарантія, що потім 1000 не дадуть? Ну, от такі речі, вони не додають оптимізму в цьому напрямку, ну вони є реальністю, тому що ці всі системи комерційні, тобто той, хто їх робив, хотів на цьому заробити гроші. Ну, досить прикро, що не можна якось цю ціну зробити фіксованою чи мінімальною, скажімо так, наближено до реальної нашої освіти, скажімо так. От. Ну, це реальність. І хочемо ми того чи не хочемо, ми обираємо з відносно, ну, з тих варіантів, які є. Є такі більш, ну, глобально комерційні, тобто нові знання, до прикладу, там, чи от Atoms, який обраний нами, але ніхто не дасть гарантії того, що після там, на наступний рік ніхто не скаже, що шановні, давайте там таку суму коштів за одного учня. Вони також очікують на, коли наберуть свого якоїсь аудиторії, і з розумінням того, що потім, коли вони виставлять свої тарифи, якась частина цієї аудиторії не захоче від них відмовитися. Да? Ми обрали платформу Atoms. В нас, до речі, досить давно батьки штурмували, чого у вас немає електронного журналу. От я хочу, ну, для мене це, для педагога, коли не було дистанційки, це було на кшталт того, що тобто, я з дитинкою не хочу своєю рідною, ну, особистою, скажімо так, не хочу спілкуватися, не хочу цікавитися, хочу лежати вдома на дивані і зайти собі, мати доступ. Да? Тобто, на батьківських зборах, на превеликий жаль, я не маю можливості приєднувати когось, мені нічого не впливає. Тому Скажімо так, для мене це було додаткове навантаження, я не бачив в цьому покращення якості освітніх послуг, надання. Так? Крім того, є одна проблема, полягає вона в тому, що ми ще доволі довгий час не зможемо відмовитися від паперового журналу. Чому, поясню? Жодний притомний керівник закладу освіти, а безпосередньо за збереження ось цієї інформації, яка знаходиться в класному журналі, відповідає керівник закладу освіти. Так от, жодний притомний керівник закладу не відмовиться від паперового журналу найближчим часом. Поясню чому. Коли він несе відповідальність, як він може довіритися будь-якій системі, тій чи іншій, якщо немає офіційних гарантій за збереження тих чи інших даних? Да, ну, до прикладу, в Atoms можна там роздруковувати там щось кожного тижня, зберігати і так далі. Ну, знову ж таки, повинна бути якась особа, яка буде витрачати частину свого робочого часу на все це діло. Пригадуєте, один із постулатів, який я оголошував на першому вебінарі, і він полягає в тому, що технології повинні полегшувати наше життя. Так от, якщо ми ще знайдемо особу в закладі освіти, який там буде ще щось робити, це вже не полегшення, це вже привнесення якогось додаткового навантаження. Тому на раціональне запитання, чи може, до прикладу, електронний журнал замінити паперовий, найближчим часом не може, тому що немає гарантій, немає такої централізованої системи. Тобто, по факту, керівник закладу освіти, якщо відмовляється від паперового, він починає довіряти якійсь конторі, до прикладу, там в Києві, в Харкові чи десь щось. Якщо щось трапляється, до прикладу, от Atoms, наскільки я розумію, офіс знаходиться в Києві, почалися військові дії, і там були певні проблеми. Не колосальні, вони молодчинки, інформація не звучить на правах реклами, скажімо так. От. Але а щось трапилося, до кого звернутися? Тобто, от цей механізм, він не відпрацьований, і, на превеликий жаль, на рівні посадовців, які приймають певне рішення в Міністерстві освіти і науки України, він не розуміється так, як мав би розумітися. Це факт. Тепер ми, до прикладу, от зараз досить популярний варіант там, з новими знаннями, але ми от третій рік обираємо Atoms. Що таке Atoms? Atoms сервіс знаходиться, час, це вітчизняний комерційний проект, чи як вже модно казати, проєкт, знаходиться за адресою atoms.ua. Я вам скидаю.
Ви бачите під грифом Міністерства освіти і науки України. Це нічого не гарантує нікому. Це означає, що на якомусь засіданні, ну, давайте в простому варіанті, міністерство знає, що такий продукт є, і воно каже, не заперечує проти його використання. Ну, по суті, і все. Міністерство ніякої відповідальності за щось, що може трапитися, не несе. Ну і, відповідно, самі розробники теж не особливо нічого це не несуть. Для того, щоб зареєструватися в цій системі, її використання є для шкіл безкоштовною, абсолютно безкоштовною, наразі безкоштовною, давайте так. Що буде згодом, ну, хто зна. Потрібно лише зареєструватися відповідальній особі десь в закладі освіти і, ну, розгорнути його, ну, зробити певні налаштування. На нашому сайті, бачите, є електронний журнал, це графічне посилання для того, щоб дітки, батьки, вчителі могли долучитися до електронного журналу. На превеликий жаль, шановні колеги, от термін ваших курсів сплив з тим моментом, коли я вам повністю функціонал цього журнала, як його адміністратор, продемонструвати не можу. Чому? Тому що зараз на початку навчального року я туди повинен вбити навчальний розклад і розподілити вчителів по певних предметах. І тоді з'являться електронні журнали, з'являться класи, дітки, можна виставляти оцінки. Але на превеликий жаль, до прикладу, у мене в закладі освіти, як я сьогодні оголошував, ми сьогодні працюємо перший день. У нас було трошки день знань, змістився, ну, в зв'язку з подією і рекомендацією Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Тому я не забив ще розклад, він в мене плаваючий. І тому він просто зараз порожній і, на превеликий жаль, всю примітивність, простоту і лаконічність функціоналу я вам продемонструвати не можу, можу спілкуватися на рівні розмов, воно там є. Коли хтось зареєструється, я вам дещо продемонструю. Розклад, по-моєму, забрали. Може бути. Ось середовище. Ну, в простому варіанті хто сюди може потрапити. За графічним посиланням, от переходить, до прикладу, там вчитель, Ну от наша головна сторінка, давайте так. Я вам говорив, що цей журнал реально працюючий, а не міфічно працюючий. У нас в системі є, от, тут не видалені ще 11-класнички, ну і відповідно є батьки. Які є рівні доступу? Є рівень адміністратору, до прикладу, в мене, є рівень вчителя, є рівень учня і є рівень батька, батьківський доступ. А журнал, відповідно, в Atoms він має от такий вигляд. От зараз, секунду. Не можу продемонструвати журнал, тому що його... Ладно, давайте от на таке зображення. Ні, це табель. Це табель. Сейчас, секундочку, секундочку, секундочку. Що ж, не дадуть ніхто нічого не цей? Вот, наверное. Якесь воно таке, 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 не дуже. Ладно, будемо показувати вам десь середовище. Я в архів зайду. Зайду в архів. Тут є можливість зберігати. Але ось, до прикладу, дивіться, от, банальна проблема. Зберігся 20-21 навчальний рік. Про що я говорю? Практичне застосування. Ми його використовували в 21-му і в 22-му. Де він? Да? Тобто, куди він дівся, досить складно сказати, і де мені його віднайти. Да, там по ходу я можу зберігати, але все одно. Я зараз продемонструю варіант журнальчику. Ну, відповідно, вносяться класи, вчителі, розклад туди заноситься. Це кропітка робота, але, в принципі, чимось вона непогана. Ну, от, до прикладу, алгебра, перша підгрупа. Журнал має ось такий вигляд, щось схоже на ліву частинку. От. Ну і ви можете виставляти оцінки, виставляються оцінки доволі легко, значить, зразу кажу, тут є внизу опція тема уроку і домашнє завдання, щось на кшталт того, що ми пишемо в паперовому варіанті. Ми з педагогічними працівниками, з огляду на те, що у нас є ще паперовий варіант, щоб не створювати таке подвійне навантаження, нікому не потрібне, ми електронний журнал використовуємо лише для виставлення оцінок і крапка. А коли ви виставляєте оцінки, значить, коли я вношу розклад...
Вибачте, можна показати екран?
Sorry.
Yes, yes. Вот такий екран, ліворуч. Все, вибачте, заговорився, як то кажуть. <clears throat> Ви, от бачите, тема можна вносити. Це формат, це минулорічний, позаминулорічний. От, і я виставляю оцінки. А вони одразу приходять до дитинки, дитинка бачить, що їй виставлено. Вгорі, ось тут, є можливість обирати тип діяльності. Чим хорош Atoms? Ось тут видів діяльності, розумієте, що в мовника є свої роботи, в філолога, вчителя англійської мови, іноземної мови, там є різні види контрольних робіт, там читання, аудіювання. Всі ці речі тут прописані, доволі зручні. Як тільки ви поставили оцінку, вона зразу потрапляє до учня в профіль, ну ніякого інформування учня немає, він може зайти і побачити свою оцінку. Звичайно і логічно, що учень бачить тільки свої оцінки, тобто учень А не бачить оцінки учня Б. Ба більше, коли в цій системі зареєструється учень, він надає код свій, за яким реєструються його батьки, ну або хтось з офіційних представників, можуть обидва, може хтось один. І в них також є доступ до електронного журналу. В цій системі, з точки зору тої особи, яка буде відповідати за ведення такого журналу, досить зручна система сюди затягування дітей. В чому і про що я говорю? Кидається посилання, за яким дітки мають самі зареєструватися. Тобто відповідальна особа їх не реєструє, вони самі приходять до цієї системи. Це досить зручно. Ну і відповідно вже батьки також самостійно це роблять. А є можливість друкування цього, ну, збереження в форматі PDF і друку цього журналу. Ну якщо ми з вами, шановні колеги, будемо його друкувати раз в тиждень, там раз в 2 тижні, ми знову ж таки одну рутинну роботу замінюємо іншою рутинною роботою. Наш ключовий меседж використання, доцільного використання такого журналу, по-перше, це зняття напруги з класних керівників у вигляді того, що їм не потрібно робити виписку оцінок. По-перше, під час дистанційки це нереально, ну, виписувати це майже нереально, як передавати і тому подібне. А по-друге, ми максимально інформуємо і учня, і батьків про результати, чи успішність, чи неуспішність в освітній діяльності. У нас доволі жорсткі, скажімо так, підходи до виставлення оцінок. Вони законодавчо відповідають чинному законодавству і критеріям оцінювання, але ми намагаємося от не малювати, не займатися художньою самодіяльністю, а те, що є, то є ставити. І досить часто від батьківства прилітає, от я там не бачила, десь я не чула. На такі фрази На такі втручання в освітній процес ми доволі легко їх скеровуємо в електронний журнал. І наголошуємо, хотіли дізнатися, могли б зайти. Оцінки виставляються вчасно. За такого підходу, в принципі, да, створюється невеличке додаткове навантаження на вчителя, щоб заповнити цей електронний журнал. Но ми в переважній більшості, от спостерігаючи за педагогічними працівниками, кожен з них, вони не всі зразу от кинулися виставляти і працювати з електронним журналом. Хтось ще по старинці десь собі в блокнотику там щось виставляв. Але коли системно оце почалося, батьки знають, що там будуть оцінки і можуть спостерігати, що в них не буде можливості десь крок назад зробити, десь віляти в цьому сенсі, вони чітко дотримуються того, скажімо, ті, хто не там, де не було оцінок, до тих вчителів було набагато більше запитань. І вони зрозуміли, що під кінець семестру, під час там виставлення якоїсь тематичної, не слухати оці всі розборки, вони присутні, їх не так багато, але вони все одно є. А мета наша – мінімізувати їх, звести до нуля. Ну, розуміємо, що трошки амбіційно, але хочеться. Тому, коли от є це все діло виставлено, запитання, скажімо, до вчителя набагато менше. І оті працівники, які, скажімо так, не з перших днів почали активно використовувати, потім зрозуміли перевагу, і ось це додаткове подвійне виставлення, воно нівелювалося. Плюс, звичайно, зручність класним керівникам в тому сенсі, що їм не потрібно виставляти ось цю бігати активність. Окрім того, ну, тут запровадження такого електронного журналу і його ефективна робота, це, звичайно, в принципі, тут тренд має диктувати хтось з адміністраторів. За такого варіанту тут і звітність по енкам там і тому подібне, все це діло доволі легко рахується. Я ще раз хочу наголосити, що який би журнал би не був би обраний, він наразі електронний варіант, він не може бути єдиним, тому що ніхто не зважиться відмовитися від паперового. Електронний журнал доцільний там, де у вас немає інструментарію цілісного інформування батьків про результати їх освітньої діяльності. До прикладу, ви вчитель передового досвіду, скажімо, педагогічного, ви собі ведете Google Class, але це ви. Я, до прикладу, тут виступаю як заступник директора, мені потрібна цілісна картина. Якщо мене один вчитель інформує, а два не інформує, це є проблема до закладу освіти. Це звичайна проблема тих двох вчителів, погоджуюся, але в загальному це проблема всього закладу. І коли такий журнал ведеться всім закладом, знову ж таки, єдиним фронтом, єдиним пулом, тому тоді це виглядає переконливо, Переконливо в очах батьків, ну і має, я вам скажу, десь певний вплив на внутрішню мотивацію учня. Про що я? Коли на дистанційці дитинка думає, здала роботу, думає, щось десь якось там, якось неї пройде. А ви вона не здала роботу і чекає. А ви їй туди одиницю. Бабах. Зразу вона розуміла, що цей коник в неї не пройде. Їй потрібно все ж таки <coughs> працювати і треба виконувати. Тобто ви зразу присадили на місце. Для частини дітей, які пробували вас на міцність, ви зразу покажете, продемонструєте те, що ви бачите, ви ведете цей освітній процес. Це набагато краще, ніж коли ви наприкінці теми скажете: ой, котику, зайчику, ти мені нічого не здавав, на тобі погану оцінку. Тобто він не був впевнений, що ви слідкуєте за його освітньою діяльністю. Ба більше, тут оцінки, да, можна в певній мірі сказати, не дещо несправедливо, але є можливість виправити їх. Тобто ви влупили одиницю, волшебний пендель получен, хто його почув, виправився, молодчинка, ви собі поправили, хто не виправився, ну, як кажуть всі. Тобто варіація певна є. Знову ж таки наголошую, що ми його використовуємо лише для виставлення оцінок. Крім того, там є можливість виставлення тематичних автоматично з можливістю їх редагувати. Діткам зразу з фідбеку, і біжу вже на нараду, як і домовлялися, скажу, діткам дуже подобається. Це вносить якусь прозорість в освітній процес. Вони бачать свої оцінки. Для них виставлення тематичної семестрової не стає якоюсь там неочікуваною, приємною чи неприємною новиною. Да? Вони знають, слідкують, відчувають, плюс-мінус рахують, і процес стає такий більш гуманний по відношенню і до вчителя, і до дітей, і до батьків. Будь ласка, якщо є запитання, я вам рекомендую, будь ласка, от той час якраз, який є, можна ознайомитися, де я вам кинув. Atoms.ua, там є певна інформація, з якою ви можете ознайомитися, якщо захочете використовувати такий електронний журнал. Але на відміну, до прикладу, від того самого Microsoft Teams, ви його можете самостійно використовувати. Електронний журнал – це прерогатива цілком системного підходу, тобто на рівні адміністрації, на рівні вашого закладу освіти. Я не скажу, що він кращий за інші, він такий самий, до прикладу, як і нові знання. Просто, мені, до прикладу, нам в закладі освіти немає сенсу переходити вже на нові знання, тому що ми працюємо, нас влаштовує, ніяких таких катастрофічних проблем з цим електронним журналом немає, працює більш-менш стабільно, інформує всіх учасників освітнього процесу. Легкий інтерфейс, зрозумілий, все чудово.
Якщо є запитання, ставте, будь ласка. Гаразд, тоді всім гарного дня, мирного неба. У вас там далі за розкладом. На сайті ознайомлюється з тим, у кого є бажання, як працювати можна з Atoms, а завтра я з вами зустрінуся і розкажу вам про сервіси, які відносно безпечно можна використовувати в освітньому процесі. Дякую за увагу. До завтра.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую.